Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео розкажу, як побудувати бюджетний варіант теплиці і зробити, буду робити порівняння із, якщо б ця теплиця робилася металевим профілем. Розмір даної теплиці сім метрів на чотирнадцять. Планував я робити із металу, але попередньо сівши, порахувавши, необхідно було би в районі металу, металічного профілю на суму від п'ятнадцяти до вісімнадцяти тисяч гривень. Так що вирішив робити із дерева, тому що три-чотири сезони по-любому дерево вистоїть, так що, а чи далі, в подальшому треба буде необхідність теплиці чи ні, буде видно. Приблизно робив підрахунки. Якщо металу треба було вісімнадцять тисяч, плюс плівки в районі три-чотири тисячі, плюс система поливу туманного в районі від п'яти до семи тисяч. Так що, якщо би дану теплицю робив із металу, то обійшлася би в районі двадцяти п'яти до двадцяти семи тисяч гривень. Для когось, може, ця сума не дуже аж велика, але я порахував, що це є досить затратна частина, так що перейшов на дерево. Основні стовби, ці крайні чотири, були загнані в землю на глибину сімдесят сантиметрів, а ось ці поперекові стойки на глибину тридцять сантиметрів. Верхня частина ось так зроблена. Відстань між верхніми цими рейками метр двадцять. Плюс додатково для жорсткості скріпив ось такі поперекові бантині, для того, щоб краще е, тримало навантаження е, зимою, а також щоб менше розхитувалося. Плюс по центрі поставив стовби, відстань між якими в районі два-два з половиною метра. Ось такі рейки. Е, рейки були із дошки е, тридцять п'ятки, дошка тридцять п'ятка, дошка сороковка, і з них нарізалися рейки шириною чотири з половиною — п'ять сантиметрів. Вартість, яка пішла на ці, на всі дерев'яні всі конструкції, важко підрахувати, оскільки в мене дошки самі були. Хіба витратив свій час, щоб їх нарізати. Так що важко сказати, скільки обійшовся каркас самої теплиці. Що десь тут пішов в районі до одного куба дошки. Один куб зараз в наявності у нас від п'яти з половиною до шести з половиною тисяч гривень.
Також <clears throat> ще не доробив. Є ще рейки, необхідно їх запустити. І е, ще планую усилити самі края, зробити сюди розкоси. І теплиця буде готова для накриття плівкою. З одної сторони вже розкоси зробив для укріплення, щоб менше вітер розхитував. Ось такі рейки, що глянути, досить файно тримаються. На даному етапі виглядає, виглядає ось так. Найближчим часом, якщо потепліє, планую натягнути зверху плівку і також вниз застелити агротканиною. Ось так все по теплиці. Всередині, що буде робитися туманний полив на чотири лінії, а також е, тунелі для черенкування лохини теж з туманним поливом. Недостаток це є, звичайно, що це є недовговічність даної теплиці. В районі розраховую до трьох-чотирьох сезонів, щоб вона вистояла. Якщо це вистоїть, буде все чудово, думаю, вона себе повністю окупить. Ось така картина. Буде цікава ваша думка. Що ви думаєте на рахунок цього? Будь ласка, пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати вашу думку. Дану, дану теплицю я робив сам три, три дня. Ось така картина. Дякую всім за увагу, до зустрічі.